Кожна епоха відкриває свої можливості. Сьогодні це вільний вибір і свобода, а колись це були неминучість та необхідність захищати країну від сильного ворога. Молодих солдат не питали, чи хочуть вони на війну, просто давали у руки зброю і відправляли на фронт.
Чувства были такие неприятные, что мы же отступали, отступали, все время немцы нажимали, немцы имели численное превосходство, отмобилизованную армию, всю Европу почти покорили.
Для кожного солдата головним тоді було переломити смугу невдач перших воєнних років. На думки про власні страхи не вистачало ні сил, ні часу.
Когда я попал на войну, мне было восемнадцать с половиной лет. На войне никогда не думаешь о том, что тебя убьют. Несмотря на то, что падают ребята справа, слева, впереди, сзади. Я не думал, что меня убьют.
У ході кожної війни бувають такі моменти, що змінюють її хід назавжди, і тоді переможені стають переможцями.
От Курской дуги до Днепра под Канев мы ехали и гнали немцев. Немцы оттуда бежали почти без сопротивления.
Освободили, значит, территорию от немецких фашистов до границы, которая до войны существовала. А потом, значит, освобождали Венгрию, Словакию, Чехословакию, Польшу, Германию.
Хоча відбудова спустошених німцями територій тривала не один рік, поступово мирне життя відтісняло пам'ять про подвиги солдат.
Нас как будто никто не знал. Как только праздник приходит, всегда говорят, никто не забыт, никто не забыто, всем мы помогаем, но никто не помогал. Раньше пенсию мы получали такую же, как и все, и никто не обращал о том, что она у нас какая-то самая низкая пенсия. То есть пенсия та, которую получали все обычные граждане, которые не участвовали в боях.
Лише з часом на ветеранів почали звертати увагу. На думку деяких, вибірково. Воювали всі разом, а натомість отримали різні пенсії і доплати. Пощастило тим, хто після війни залишився в армії чи дослужився до почесного звання.
Выслужив, значит, больше двадцати пяти лет в армии, я, значит, имел право на получение пенсии двести рублей при советской власти. Не сейчас, а тогда двести, а двести рублей это было. Сейчас я пенсию получаю четыре тысячи рублей. <clears throat> Ну, как офицер, так.
инвалид второй группы.
Після розпаду Союзу кожна незалежна держава визначала розмір військових пенсій на власний розсуд. Українські залишали бажати кращого. Микола Микитович живе у Києві останні шістнадцять років, проте громадянство залишив російське з раціональних міркувань.
Я мог там выписаться и здесь прописаться свободно. Вот. Я спрашиваю, а как с пенсией? А пенсии тогда здесь были очень низкие, они и сейчас не очень высокие. И мне сказали, сколько я буду пенсию здесь получать. Она получалась в четыре раза ниже.
Своїм життям у столиці ветеран задоволений, хоча серце болить за інших учасників війни. Більшість із них покладаються лише на підтримку рідних, від держави багато сподіватися не доводиться.
Участники войны всегда принимают участие в различных общественных мероприятиях, в том числе мероприятиях, которые связаны с улучшением их материальных благ. Просят, участвуют, требуют, но требования эти, к сожалению, остаются невыполненными.
В коллективе себя не чувствуешь таким обездоленным, а как-то чувствуешь жизнь, хоть она, <laughs> может быть, для некоторых из нас и не, не очень <laughs> добрая. Ну, что поделаешь.
Микола Іванович своїм прикладом теж переконує, що не всі ветерани живуть у злиднях та наріканнях. Він звик бути вдячним за все, що в нього сьогодні є. Кожна навіть невелика надбавка до пенсії – це вже добре. Вважає, що варто завжди залишатися активним і не шкодувати про те, що довелося пережити.
Вся жизнь наша, вся наша молодость прошла во время войны и после войны. Мы, в общем, всем довольны, несмотря на то, что в нашей жизни много было и хорошего, и плохого. Вот. Ну, больше мы считаем хорошего. <laughs>
Оптимізм, мудрість та спільна справа – найкращий порятунок для ветеранів. Об'єднаність та взаємна підтримка прикрашають їхнє життя, дозволяють відчувати себе незабутими і потрібними хоча б один одному.
Ветеранам нужно постоянное внимание. Вот есть ветераны, которые могут двигаться, приходят, и их приглашать надо на различные мероприятия. Есть ветераны, которые двигаться не могут, уже лежать, находятся в или неподвижном состоянии, нужно их посещать, нужно им там, ну, как-то оказывать какую-то поддержку и так далее. Нужно хотя бы людские, люд, чисто людское вот такое внимание.
Кожна епоха ставить перед людьми свої питання. Сьогодні міркують над тим, обираємо чи створюємо ми власну долю, а колись сама доля обирала людей. І лише ті, хто зустрів цей вибір гідно, сьогодні отримали від життя заслужений душевний спокій.